Це харківське тролейбусне депо номер три. Через війну воно працює лише на третину, хоча машини справні і готові виходити в рейс.
На цей час у нас працює щоденно двадцять вісім тролейбусів на лінії. Якщо брати до початку війни, у нас працювало майже в три рази більше тролейбусів. Зараз от залишилось лише двадцять вісім. Територія підприємства дещо постраждала від прильотів, які були минулого року. Значна тут кількість оскління будівель від вибухової хвилі постраждала. Значні обсяги робіт проводилися з прибирання після цих випадків.
Зараз депо з центром зайнятості уклали своєрідну угоду, щоб ті, хто стоять на обліку в пошуках роботи, могли долучитись до армії відновлення. Це коли безробітні можуть стати до суспільно корисних робіт. Олександр тут працює вже третій місяць. Розповідає, це краще, ніж вдома сидіти без роботи.
Раніше я працював в цьому депо контролером, а так як зараз безплатний проїзд, роботи, ну, як такової для мене не знайшлося, прийшло, потрапив до центру зайнятості. Ну, а так як потрібна <laughs> така робота, ну що ж, робимо її.
Оплачують?
Платять зарплату. Ну, якщо сказати, то, звісно, не така велика, але платять.
У нас працює на цей час шість працівників за цією програмою. Вони зайняті прибиральних, підготувальна до ремонтних робіт, зайняті і на підготовці рухомого складу до ремонту, до відновлювальних робіт. Такі роботи проводять. Працівниці вже працюють у нас третій місяць, і ми уклали договір, він зараз діє до чотирнадцятого липня. Далі сподіваюся, що ця програма буде тривати, бо роботи достатньо і роботу ми можемо надати цим людям, які втратили роботу. Ну, до речі, це наші колишні працівники, які працювали кондукторами. Зараз вони не працюють через тимчасово безоплатний проїзд в місті.
І щоб їх заді... ну, підтримати, вони стали на облік до центру зайнятості і через цю програму отримали роботу в нашому депо.
Кожна людина, яка залучається до суспільно корисних робіт, а це не лише комунальні підприємства, отримує мінімальну заробітну плату – шість тисяч сімсот гривень.
На сьогоднішній день по Харківській області залучено вже майже чотири тисячі триста осіб до суспільно корисних робіт. На заробітну плату цим людям витрачено двадцять чотири майже мільйони гривень. Безпосередньо по місту Харкову майже шістсот осіб працює на і державних підприємствах, і комунальних підприємствах, і громадських організаціях. Роботи, які виконують ці люди, це ліквідація наслідків руйнувань, які вчинені завдяки агресії, це і волонтерська діяльність, це і там допомога людям в вирішенні будь-яких там питань, які виникають в процесі, там щось треба розібрати завали, щось треба зробити, помити, почистити, прибрати територію. Ну, тобто, отака от, отакі різні види діяльності. У нас взагалі передбачено по Харківській області ще, ще майже двадцять мільйонів, які існують на організацію таких робіт, кошторисом передбачені. Якщо буде іще потреба, то будемо просити в Державному центрі зайнятості ці кошти.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко. Новини Харків.